Всім привітики у новому влозі. І перше, що хочу зробити, це привітати всіх українців з Днем Незалежності. І, звичайно, найбільше бажання наш, наш усіх разом – це наша перемога, спокій, відсутність тривог і ракет над головою. Тому давайте разом загадаємо це бажання, подякуємо нашим воїнам, ну, бо бажання буде тільки мало, мабуть. І да, будемо все робити для цього. Тому я надіюсь, у вас там все добре. Чуєте, там уже малюки бігають. <laughs> Ми у моїх батьків. І хочемо показати, що ми купили. Їздили на Бреську, тут оптова база. А я заодно мала в садочок закупляти. Да, зараз і ти будеш показувати, що ми тобі купили. Їздили, пофоткала ціни в садочок батькам, бо мали на ці, ну, скуплятися сьогодні. Але там був, е, була комісія з міністерства, і вони там мають список, коротше, це переробити. Тому ми просто пофоткали. Ось так. Е, тому зараз покажемо, що ми купили. Зараз, зараз, зараз. Кажи привіт, Настюш.
Привіт.
Да, тебе вже давно ніхто не бачив. Це що це в тебе таке?
Це, це просто,
Посудка, да?
да.
Давай по черзі, по черзі, по черзі показуй.
А це, а це мені на день народження?
Давай. Ні, це тобі просто так. Показуй, що в тебе тут.
Ельза.
Е, це, це посуд.
Деталі від пістолету.
Ось, Ельза.
Це посудка, да, для чаювання з Ельзою.
Да. Я хочу
Відкрити?
Хочеш відкрити?
відкрити.
Давай десь тут. Ось тут відкриємо, да? Оп. Дуже гарна посудка, да? Це ти візьмеш лялечку, да?
Ну, давай допоможу.
Зараз. Тато скаже привіт.
Привіт.
О, це Женьок. Каже привіт. Ого, це тобі купили такого, таку машину велику?
Де, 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 де.
Такий мотоцикл? Да.
Ого!
Зараз відкриємо.
Це воно все металеве, да?
Так.
І підніс є.
Дивіться, яка гарна посуд.
Ого! Диви. Це сервіс прямо.
Дуже, дуже симпатично. Це для чаювання, да. Це ж. І все з Ельзою. Коротше, у нас Настя ж зараз дуже любить це все.
Чайничок. Сюди можна справжнє все наливати пити.
<laughs> Да.
Ну ж дивись, не пластмасове, металеве.
Дуже класно.
Ма. Ку.
Да. З Олафом. Дуже гарний набір.
Ого.
Да.
Так, давай цей, бо пістолет.
Далі. Пістолетик. А, хо-, мо-, мотоцикл, на.
Чекай, пі- пістолетик Жені дуже сподобався. сто, сто п'ятнадцять гривень.
Вибирав тата. Давай.
Все, давай.
Взагалі ми йшли за ось цим.
Щасливий. <laughs> Ага.
Мені теж.
А ти теж будеш кататися.
Диви, яка в тебе посудка гарна. Де твоя лялечка? Лялечка ще є? Да. Будеш чаєм пити годувати її?
Ого.
Да?
Ну що, застрибуй.
Ану, відкривай лялечку. А ти теж будеш кататись? Будете по черзі кататись, да?
А тут що, якісь батарейки?
Треба, да, поставити.
Що, їдь?
Ножками відпихайся.
Відпихайся.
Ні, то ж треба відпихатися від землі. Ножками від землі.
А це керувати.
Відпихайся від землі. Ось так, да.
Давай, давай, давай.
Так, Настюшка тут уже чаювання влаштовує. Так, і по чеку у нас коштувало це набір посуду триста гривень. Далі автомат сто п'ятнадцять, це оцей.
Угу. Налити чайок?
Це, да? Це твоє такий мотоцикл?
Да.
А мотоцикл... Мотоцикл п'ятсот шістдесят п'ять. Це я вам показую ціни, щоб ви собі зрівняли,
Він.
А я
наскільки дешевше купувати тут на оптових базах або шукати їх.
Ел, Елзі. Ель, Ельза.
Гарний?
Показувала Ельзі?
Вообще. Ельза, да?
А ну покажи Ельзу, що відкриємо?
Показуй. А ну покажи, яка в тебе гарна Ельза. Знайшли Ельзу там. Ельза теж щось сто п'ятнадцять, е, да, сто п'ятнадцять гривень. Оп, обережно. Оп, оп.
дам.
Не будеш чаю давати Жені?
Ні.
Ні. Настя обідалась, бо ми їй не купили такий самий. А в Насті є е, мотоц... цей, е, біговіл. Для Жені ще важко його тримати. Ну,
Це моє. Не
ну і в принципі ці такі е, м, толокари, вони ж десь з двох до трьох років. Ну, і він ненадовго.
А ну це що воно тут. А, то воно тут прикріплено.
Бо.
Лялечка, да? Потім парасольку Насті ось таку взяли гарну. З єдинорожками, зі свисточком.
Ні, моє,
Зараз
Чекай, чекай,
моє.
оп-оп-оп.
чекай, чекай.
Де це тут? Оп. Ось таку гарну парасольку взяли. Да?
Ей.
Гарна парасолька.
Ей, це моє теж.
Ельза, Ельза.
Так, парасолька сто сорок п'ять гривень коштувала.
Ельза.
Ого, яка гарна Ельза. Ну, покажи.
А тут повено.
Це не порвана, це така в неї ж ззаді ця плащ такий. Це таке платтячко.
Це так спеціально зроблено.
Да?
Він трошки маленький.
Хто? Настя, Настя взагалі хотіла вагітну Барбі взяти.
Глянь. <laughs>
Скласти? Але потім тато, тато вчасно знайшов Ельзу.
Давай я складу.
І що ми ще взяли? Я побачила там наборів, до речі, таких багато було. А, теж тут Ельза, Анна, ковпаки і стакани. Це на майбутнє на Настіне день народження. А, дев'яносто п'ять гривень такий набір коштує. Гарний? Тобі подобається?
А.
Це на день народження мама відкладе, да?
І воно ще таке, знаєте, в очі не кидається, такі притуплені гарні.
Ой, це моє. Це годуває тата. Тата?
Притуплені гарні кольори.
Ти хочеш чайок?
Так що таке от. А, вже чаювання. Ну, набір дуже прикольний для чаювання.
Дуже прикольно, такі металеві.
Прям вообще.
Класно.
Кайф.
На, їсть.
Якісно зроблено.
І Ельзі.
Смачний чай?
Не, ще яке.
На.
Попив? Мити, да, треба тепер. Тепер мити.
<laughs>
І випив все з тарілки, да?
Все, з'їв.
Да, ну, в общем, за триста гривень я не знаю. Мені здається, це дуже класно.
Ням-ням.
Да. Так що, такі от у нас закупи. Полезні і, і спонтанні. Ми насправді ми їхали за цим.
Пі-пі.
Потім, ну, парасолька ще потрібно було.
Ти свою.
А все.
Парасолька теж сто з чимось гривень, да?
Да, так, да.
І свисток.
Ні.
Ельза не буде пити чай?
Не. Більше не хоче вона випала.
Ні.
Фу?
Вона вже випила, вона не хоче.
Фу?
Ну, мабуть, фу.
Давай, п'єм. Долили тобі?
Взагалі треба дитину спати ложити. Так що будемо Женька спати класти.
А хто буде їсти?
Ммм.
Ти що, за рулем?
Не.
Ні. <laughs> Смішний такий.
Ей!
Ага.
Ти смішний?
А почекайте мене. Не. Ка.
Не, не будемо чекати. Тобі вже не треба той маленький мотоцикл, да?
Mm.
Не.
Ти на великому, да?
Ззаді запригни?
Я теж хочу.
Давай.
Я теж таку хочу. На.
Давай.
Обережно.
Чекай, окуляри, окуляри Настя. З окулярами там не влазить.
Ого, прям така самостійна.
А якщо буде взяти, не має бути.
Смішний.
Не.
Мгм.
Так, я тут готую рататуй. Ми з села приїхали і дуже багато овочів собі привезли. Тому я вже бачу, як блогери інші починають готувати рататуй. І зараз саме, що не є, почався сезон. <laughs> Тому хто таке любить, обов'язково треба готувати. А у мене тут дві такі ось формочки квадратні. Одну вже заповнила, другу тут є сама ця паста томатна. Я, до речі, робила томатну пасту і забула помідори. <laughs> Переблендерила е, ці цибулю, е, боже, як його там, перець і моркву. Така проба, воно таке гірковате, думаю, чого воно гірке, чого воно таке густе? А потім, а, томатна паста, треба помідори. Тому, в принципі, я на тій самій сковородці все піджарила. Ну, помідори поджарила і докинула. Далі переблендерила. Тому, в общем, Буде красота. Цього разу, до речі, картоплю, ось бачите, як прям тоненько-тоненько різала. Бо минулого разу, коли я вдома готувала, то були в два рази товстіші. І деякі були по краях, не пропечені. Тому що я завжди біля картоплі ставлю помідорку, щоб, ну, вона рідину віддавала. І щоб воно припікалось. Взагалі рататуй він без картоплі робиться. Але я казала, що я люблю картоплю, бо вона хоч трішки насичує після, бо одними овочами <laughs> ситий не будеш, як то кажуть. Це я пальці собі вже врубала, ще причому так, знаєте, вах, дуже неприємно, прям по нігтю. Не так больно, як неприємний звук. Ладно. Раз формочка готова, зараз ще одну роблю. Дивіться, у нас на городі ростуть жовті кавуни. Вообще.
Я перший раз бачу такі кавуни.
На городі.
Ну, взагалі, ну, типу, я взагалі не їв.
Ні, ну ми їли в магазині, колись брали жовті.
Брали жовті?
Да.
Диви. Жовтий.
Прикольно.
Ні, не бачу навіть даже.
Женя, не плюй, будь ласка, туди. Це скільки в нас тут цих кавунів? І великих, і малих, бачите, воно. Як, як ніколи вродив. Так, наші діти чекають на какао. Вони якимсь чудом вмудрилися заснути, поки машина стояла, і я ходила по каву. Я не знаю, як це сталося. Як це сталося?
Просто мовчки вони сиділи і оказав...
Об... Обоє.
оказалося, що вони заснули. Женя щось кави не хоче.
Будеш пити? Диви, Настюшка п'є.
Какаушку, ні?
Не хочеш? Не будеш? Ладно, я не соромиться.
Він спросоння.
Виключаємося. На наступний день я вирішила розібратися в комоді дитячому, в принципі, так як і планувала, я вже багато чого поперестірувала, тому <laughs> було що перескладувати, скажімо так. І потім вже розповім, де і як що лежить. Ну і зрозуміло, що стірка, сушка, складалка – <laughs> це все рутина. Цікаво, як скоро з'являться роботи, які самі то все роблять. А, ну, частково ми вже їх маємо у вигляді стиральної машини, сушильної машини, а якби ще відразу складала, взагалі красота була б. Тому так, все складаю по порядочку, щоб все було гарненько. І насолоджуюсь е, пустою, пустою сушкою, яка незабаром знову наповниться мокрим одягом, який доведеться знову складати.
Так, я вже закінчила тут прибирати. Нижня білизна дітлахів, тут колготи якісь повідбирала.
Треба з ванни їх достаю якраз. Носків у Насті багато, Жені не так багато, але запаслась ще цими з довгим, з довгою посадкою, <laughs> не знаю, як вона називається. Так, тут трішки теплих, тут я поштучно ті, що остаються, залишаю. Ну, таке. В общем. Далі йде відділ Настюшки. Тут у неї джинси. Стараюсь, до речі, брати джинси такі, щоб були і з резинкою, тому що у Насті, ну, по талії, я думаю, це багатьом актуально. І зараз я дивлюсь, уже навіть в українських речах таке роблять. І, звичайно, найкращий варіант – це кнопка. Це взагалі. Це саме краще. Взагалі не розумію, навіщо на дитячі речі роблять гудзики. <laughs> Ну, типу, непонятно, навіщо ускладнювати так дітям життя. Але так, буває, що і гудзики є, тому що, ну, таке знайти не завжди виходить. Легінси на вихід, шорти на вихід, футболки домашні, легінси, там всякі такі тоненькі штани домашні, домашні кофти, кофти на вихід. Тут я вже відбирала кучу, яка на ній мала. І ось це такі, що ніби нормальні. Оце ще в мене під питанням. Ну, там ще в неї, по-моєму, кофти такі тоненькі є. Футболки на вихід. І тут майки. Тут є майки такі, що на вихід, а є такі, що базові під якісь кофточки. Далі Євгена, тут все забито битком просто. Джинси сортувала по, по тонкості тканини. Тобто ось ці чотири, вони тоненькі, ті вже трішки грубші. Тобто ці можна такі на літній прохолодний день вдягати. Теплі, ну ж такі звичайні спортивні штани, тут декілька тоненьких штанів, шорти Євгена, футболки домашні, коф... штани домашні, кофти домашні, це все кофти на вихід. У нього різноманіття дуже велике. Футболки на вихід. І тут так само е, знизу, ну, футболки і майка знизу є. Я, до речі, купила йому е, сьогодні, да, і постирала ж відразу, бо в мене мегастірка була. Ось таку класну рубашку. Дуже прикольна, тоненька і така рожева, <laughs> стильняча. Думаю, завтра його вдіти в це. І ось і ці шорти ще була купляла взимку йому. Вони також дуже класної е, тканини. Це не льон, але щось дуже, дуже схоже. Легесенький, капець. І чи йдемо у нас двоє таких світлі і ось такі темніші. Дуже і дуже круті. Не знаю, чи будуть ще на рік, але поки в цьому році їх по повному юзаємо. І ось цю рожеву кофтинку вдіти. Ну, бо не знаємо, поки жарко, треба вдягати такі речі, бо потім різко похолодає і все. Осінь вона така.
Так, і що тут у нас? І це ще додаткові секції. Тут, як правило, якісь не самі е, речі, які ми часто використовуємо. Бо найосновніші це ці три тумбочки. Тут далі в Насті плаття, Настя щось зараз плаття. Насправді я її не часто вдягаю, тому що рахую, що під плаття треба вдягати шорти для дівчинки. Тому, якщо варіант вдіти просто шорти, то ми вдягаємо шорти. Ну, іноді я Настю запитую, то вона там може сама попросити. Але в цьому році щось це і вкрай рідко. Далі спортивні штани. Я й довго ходжу, вибираю такі, щоб були на резинки і не на шнуровки. Тому що, щоб, ну я колись розповідала, щоб основна резинка також тягнулась, бо на шнуровці дуже незручно. Бо дитина не може зашнурувати собі штани, а коли вона хоче сходити в туалет, я не можу того зробити. А, далі тут ще шматок домашніх штанів або штанів, які я купила, і вони або великі, або щось з ними не так. А, так. Далі у нас тут а, юбочки, а, кофточок декілька, це далеко не всі. Шорти домашні, піжама. Ну, ми в піжамі зараз не спимо. Ми зараз спимо в цьому. А, в звичайній футболці. А до нас залетів шершень, до речі. До речі, до речі. Зараз треба пробувати його якось виганяти. Шершня я ізгнала, це було мега стрьомно. Просто мега стрьомно. Я насправді е- і кажанів колись виганяла. Це було стрьомно, але я тоді була не одна. А цей раз я була одна, і він ще й е- величезний такий, коротше. Зловила його в цю штуку. Ну, це мега стрьомно. Бо я його раз зловила, і потім від мене вилетів прямо біля самого цього дверей. Другий раз я його зловила, туди викинула, я дивлюсь, він все одно біля балкону кружляє. Що з ним не так? Ну він типа на світло. На світло ліз. Стрьомна ця вся штука. Ще вмерти не вистачає прямо зараз і тут. <laughs> Ладно, показую далі. Так, нас перервали. І остання тумбочка, яка тут є, вона Женіна. Тут у нього толстовочки. Тут піжама, тут теплі такі більш домашні штани. Ці штани треба поміряти, вони більш всього, що на нього великі. Купальник, комбінезон один великий, правда, не знаю, наскільки він для нас буде актуальний, бо Женя в памперсах вже не ходить. А цей комбінезон, ну, не знаю, може колись і вдінемо. Теплі штани, кофти. І тут навіть рубашка є. Біленька така теж, з прикольної тканини. Тому ось така, такий порядок в тумбочці. У нас ще є ця тумбочка. Памперси, до речі, треба скласти і залишити, може, два-три дежурних. Там у них майки, в яких вони сплять. О, треба їх забрати.
І тут, в принципі, тут трошки воно бардак, бо тут теплі кофти. Я думаю, що я так само переношу Женині ці толстовки сюди. Їхні ці всякі костюми тут є. Ну, навіть ось дощовик є. Ну, коротше, більш такий, типу, як верхньо-розважальний одяг. Ось так. Все добре, крім того, що мені треба на той балкон виходити і вішати стірку. Крім того, що за себе боюся, добре, що діти хоч були у ванні. Це все за шершня, бо це прям треш-контент якийсь. Добре, що діти були в ванні, то я хоч не бігала і не кричала на них. Але цей кіт, кіт точно міг би здохнути. Так, ладно, стірка достірується, на балкон треба буде якось вийти. І знаєте що? Я включила дітям, Насті включила а, мультик. А, ця, як там, «Красуня і чудовисько». Бо я їй сьогодні на секонді знайшла плаття оцеї дівчини, Бель, її Бель, по-моєму, звати, да? Тому я хочу розуміти, я хочу, щоб вона розуміла, звідки то взагалі плаття. Тому включила їй. Тому включила їй цей мультик. Взагалі вони вже у нас зараз купаються. І зубки я їм уже почистила. І будуть лягати спати. Е, на сьогодні це все. Сьогодні якийсь вийшов цього разу не дуже довгий влог. Крім того, щоб він вийшов недовгий, так він ще й вийшов раз в тиждень, через тиждень <laughs> після попереднього влогу. Але, ну, на жаль, поки що так. Поки що так виходить. Як виходить, так і знімаємо. Про книги відео я зняла, але я його ділила на шматки такі, ну, на блоки. І в мене був блок про книги новорічні, і там чомусь не записала звук. Тому я у свій вихідний якось просто окремо дозніму. Там добре, що небагато. А, да, дозніму шматочок і тоді вже змонтую. Так що ось такі от справи у нас. Все. На сьогодні все. Дякую, що були з нами. І всім пока-пока.